О вісімнадцятій годині від чергового поступило завдання, що по проспекту Перемоги дванадцять невідомий чоловік житлового будинку стріляє в невідомому напрямку. Прибувши на місце події, до даного будинку було обмежено доступ і перекрито під'їзд. Побачивши даного мужчину, який спускався по сходах донизу, було затримано. Він знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. По орієнтуванню ми були вимушені затримати його для встановлення цієї особи, чи він стріляв чи ні. На нього було надягнуто кайданки і разом з ним ми прийшли до його квартири.
Что случилось?
Сейчас проверим информацию, да, сейчас проверим все.
Все расскажет.
Даний чоловік опіра не чинив, ми запитали, чи є в нього зброя. Мужчина відповів, що в нього зброї немає.
Кто в квартире еще есть?
Він вказав, де проживає, де знаходиться його квартира.
Квартиру снимаете или живете? Прописку?
Ключі знаходилися в нього в кармані, відкрили квартиру, разом з ним зайшли до квартири і почали проводити обшук.
Соседи есть, протоколы допроса. Серьезно.
Тут вистріли.
Ну что, пятнадцать, полчаса назад.
А який був звук? Ту-ту-ту или ту-ту.
Я пистолетный выстрел.
Тух-тух. Если что, мы к вам еще подивимося, хорошо?
Спас...
Спасибо большое.
Спасибо. Під час обшуку в шкафу було знайдено арсенал зброї та бойові гранати. Де? Де?
А, ну вот с этого и велось, наверное.
Був автомат, було помпове ружьо і, і бойові гранати. Також було знайдено гільзи на балконі від автомата, з якого він робив постріли. Під час його дій неправомірних ніхто з прохожих не пострадав. Було тільки завдано матеріальну шкоду авто, яке стояло на території двора. Далі займалася слідчо-оперативна група і було відкрите кримінальне провадження. Пізніше також вияснилося, що даний чоловік був працівником спецпідрозділу міста Донецька.
Дані дії містять ознаки складу злочину, передбаченого Кримінальним кодексом за статтею двісті шістдесят три «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Дані дії містять ознаки складу правопорушення, передбаченого КУпАП за статтею сто сімдесят чотири «Стрільба з вогнепальної, холодної метальної чи пневматичної зброї у населених пунктах і в невідведених для цього місцях або з порушенням установленого порядку».